Добрий день, дорогі друзі! А ви ще не коштували ткемалі з жовтої сливи? А дарма, бо це справжня смакота. Сьогодні я готую соус із жовтої сливи. Її ще називають алича. Вона велика, красива, соковита, ідеальна для ткемалі. Мию її, очищаю від кісточок, вона легко драглюється, бо дуже м'яка. Потім усе перемелюю на м'ясорубці і не забуваю про часничок, його я теж пропускаю, але через дрібне ситечко, щоб дав максимум аромату. Приготуйте ткемалі за цим рецептом, і ви не пошкодуєте. Я вам обіцяю. Додаю сіль, буквально трішки стевії, зовсім небагато, і томатну пасту ставлю на маленький вогонь. І від моменту закипання варю 40 хвилин, повільно і з любов'ю. Далі спеції. І тут магія, сушена м'ята, хмелі сунелі, мелений чилі й карі, аромат на всю кухню. Перемішую, варю ще 20-25 хвилин, щоб усе добре поєдналося між собою. І соус став густішим. Поки соус доходить, пастерилізую баночки. Кришки теж кип'ячу. Наливаю гарячий ткемалі у стерильні банки. Закручую, перевертаю їх догори дном і залишаю до повного охолодження. І все, ароматний, натуральний, без цукру, корисний і дуже смачний ткемалі готовий, який навіть підходить людям з цукровим діабетом. Такий соус смакуватиме до м'яса, риби, запечених овочів, хоч з чим. Якщо хочете більше таких корисних і натуральних рецептів, заходьте на мій YouTube канал Лариса Мальована. Я там викладаю все в деталях. Підписуйтесь, коментуйте, діліться з друзями, разом буде ще смачніше. Дякую, що дивилися. До нових смачних рецептів!